В суботу після Богоявлення Церква дає нам зрозуміти про ту нову якість віри, яка повинна у нас з'явитися після цього. Звернімо увагу на те, що ми читаємо одразу після Богоявлення, після хрещення Господнього в Євангелії, як виводить Дух в пустелю Спасителя і залишає його на сорок днів постування, а потім має прийти диявол і спокушувати його. Тобто Сина Божого віддають владу, хоч і тимчасово, а все ж таки у владу князя світу цього, в котрого свої наміри. І апофеозом, так би мовити, тої влади, якої домагається князь світу цього від Сина Божого, тої покори, якої він домагається, є те, що він каже, якщо поклонишся мені. Тобто Син Божий має поклонитися дияволу. Зрозуміло, що це буде відкинуто, і тут питань нема. Але кожна з тих спокус, вона являє нам, якою має бути наша віра. Зголоднів Син Божий. І диявол каже йому так: сотвори ці камні хлібом, зроби їх хлібом. Він відкидає це чому? В першу чергу, тому що не за тим ми йдемо до Бога. Не за тим. Не за гараздами. Не за тим, щоб отримати щось корисне для нас.
Це старовинне язичницьке ставлення до ідолів. Дай. Споживацьке ставлення. Дай і тільки дай. А Христос каже, не хлібом єдиним, а Словом Божим буде жива людина. А Слово Боже – це Слово, яким творився світ. Це Слово Бога, яке є любов. Це Слово сповнене світла і правди. Це Слово, яке веде нас до свободи, до правди, до світла. Там істина, там шлях, там життя. Не в гараздах, не в корисному, не в насущному хлібі. Насущний хліб – це те, що ти маєш здобути сам, зробити сам, випекти зрештою сам. А до Бога ти звертайся за Його словом, творчим, надихаючим, щоб бути натхненним творцем самому, щоб нести любов самому і світло, і правду. Спокушує далі. Поставив на крило храма, на вершину даху. І каже, кинься, бо сказано, і цитує дев'яностий псалом, ангели будуть тобі служити, щоб не спотикнувся нога твоя об камінь. Чому відкидає це Спаситель? Тому що віра наша не нерозважлива. Не може бути отакою нерозважливою людина в своїй вірі і так нерозважливо покладатися на Бога, який в усьому тебе буде оберігати, та ні. Ти зроби так, як належить. І тоді Бог буде допомагати тобі і надасть тобі і силу, і волю, і мужність. А коли ти нерозсудливо кидаєшся, думаючи, що в будь-якому разі Бог збереже і допоможе, так ні. Цього не треба робити.
Отже, не за гараздами і корисним ми звертаємося до Бога. І ми не можемо бути нерозважливими і безрозсудними в покладанні на Нього. А далі? А далі він каже, піднісши його на вершину якоїсь високої гори і показавши всі царства світу і славу їхню, каже, все це віддам тобі. Все це віддам тобі. Ось диявольська мета. Викликати у нас жадобу влади. Щоби тішилася людина тою владою, своїм свавіллям і своєю сваволею. І, безумовно, це не від Бога. Ми добре знаємо, що Христос не бажав земної влади і тим дав заперечення очікуванням, які були в якоїсь частини народу. Вони чекали, що прийде цар Месія і забере владу і врятує в земному розумінні народ свій. Він не шукав влади сам. І він розкриває всю сутність тої влади, як того джерело чого є диявол. Він пропонує нам царства світу і славу їх. Він пропонує нам владу над усім світом, владу, яка хоче тільки поширюватись, охоплювати якомога більше всього на світі. Наш земний і наш історичний досвід дає нам зрозуміти, наскільки це сатанинське бажання, сатанинська воля, шукання безмежної, нескінченної влади.
Тому якість нашої віри в даному разі розкривається через заперечення того, що не є метою віруючої людини. Негаразди і користь, не безрозсудне сподівання на Бога, не влада світу цього. Ні. Не це і зовсім не це є нашою метою. І знов таки, і спочатку, і наприкінці цієї події, яка має таке символічне значення, Спаситель дає нам зрозуміти, що ми повинні з одного боку слухати Слово Боже і керуватись ним, а з іншого боку ми повинні одному Богу поклонятися, йому одному служити, Богу, який несе нам світло і правду, любов і свободу, і який є і джерелом найвищих цінностей, що нам даровані, і осердям тих цінностей. І саме тому для нас так важливо поклонятися не в буквальному ж розумінні, а шанувати, власне, шанувати ті цінності, які несе Бог в усіх своїх заповідях, в заповідях блаженства, і в кожній дії, і в кожному слові, яке Він несе нам в Євангелії своєму. Амінь.